Які класні реберця, друзяки, ви дивіться. Золотисті. Вишенька дала свій колір. Та ти що, друзі? Лакшері, я думаю, ці реберця вартують від вас лайка, друзі. Гляньте на це м'яско. Просто бомба, друзі. Получилося. Вишенька дала свій такий темнуватий колір, та як потрібно. Все буде чіка-бамбоні.
Наші реберця, наше м'яско, як на мене, вийшов результат просто чудовий. Реберця вийшли з насиченим таким класним кольором вишні, сочні і пахнуть просто, друзяки, неймовірно. Зараз буду розрізати, показувати вам в розрізі, що вийшло у нас з вами, друзяки. А рецепт, як приготувати такі реберця, як у мене, знайдете в описі під відео на нашому каналі. Друзяки, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо коптити м'ясо, ребра в бочці на дровах, друзяки. Знайшов таку бочку, ну не на 200 літрів, як ми привикли бачити, а менше, літрів на 50-70. І зроблю зараз таку саморобну коптілку, друзяки. А м'ясо моє вже замариноване, я його замаринував по рецептах Вовки Бруса, з його курсів, які він навчає, де він навчає людей. Тому, друзяки, поєднаю сучасні спеції, сучасні технології з нашими стародавніми українськими традиціями. Як колись коптили його, як воно все просочується димком, друзяки. Так що не перемикаємо і дивимося, як я буду цим всім займатися, друзяки. І так, друзяки, прийшов час забирати наше м'ясо з маринування. Зараз спускається наш подвал на рандомній в хаті Донбаса. Тут ми його маринували, тут. Не знаю, Луночка. Ти вже тут, да? Що ти там знайшла? Луночка вже чекає, друзяки, прийшов я.
Бочка для коптильні в нас приблизно таких розмірів. Тут є днище. Щоб зробити правильно коптильню, потрібно, щоб не було жодного днища з двох сторін. Тому зараз буду, друзяки, вирізати. Ось болгарочка все в мене. Все є.
Так, друзяки, прорізав я днище, зробив такий відповідний отвір. Зараз нам потрібно прокопати яму, зробити так все, як сказати, по технології стародавніх наших предків. Зараз я почну це робити, друзяки. Думаю, от тут. Так, друзі, як то кажуть, говорити не мішки носити, а попрацювати. Щоб щось зробити, друзяки, потрібно трошки попотіти, докласти зусиль, трошки дати собі пенька під зад, бо думати одне починаєш робити, то воно не так все просто, влазять, ну, нюанси різні, але якщо кайф це все робить позитивом, для себе, з любов'ю, саме головне, то, друзяки, обов'язково у вас вийде. Можливо, не з першого разу, можливо, з 21-го. Я не знаю. Так само я не знаю. Зараз, друзяки, я вперше, так як я вам сказав, хочу поєднати ковбасні курси, де я навчаюся. І хочу поєднати те, що нам видали м'ясо в Збройних силах України. І я знайшов таку бочку. І я вирішив закоптити для себе, для свого побратима трошки смаколиків. Друзяки, от роблю зараз яму, купаю траншею таку, виставлю все і будемо помаленьку запалювати. Хто спитає, друзяки, де я візьму дрова? Дрова тут є. Переважно накоптити вишня, такі фруктові дерева, на дубові коптять. Так як в нас тут садок, є багато гіляк, ніхто за ним не доглядав. Багато років тут і вишня, і яблуня, і черешня, все є. Переважно вишню, друзі, буду виконувати. І так, друзяки, траншею я викопав, бочку встановив. Ще нам потрібно буде з вами. Так, така жестянка. Зараз ми її трошки підкріпимо, щоб вона не провалилася вниз поперечкою. О, чітко, друзяки, плюс нам ще буде потрібно таке, сюди, де в нас буде топка, накриття окремо. Так, друзяки, і самий головний фактор це, так як ви чуєте, реве сирена, навкруги нас літають постійно розвідувальні дрони, FPV-шки сюди вже достають, друзяки. Тому я вжив заходи безпеки, вибрав місце, де є найбільше маскування. Тобто зараз така пора, що є ще листя на деревах, і це саме те, що нам потрібно, друзяки.
Я вибрав, де найбільша зона маскування, друзяки. Так що зараз буду засипати цю жесть ще землею і розпалювати вогнище, цепляти наше м'ясо, друзяки. А ви не перемикайте і залишайтеся на нашому каналі. І зараз побачите, як воно все у нас виходить, друзяки.
І так, друзяки, землею засипав я, зробив і зараз вам покажу наші дрова, друзяки, які я буду використовувати. От вишенька, вона вже засохла. І тут таких по садку. Тут, друзяки, така сама, бачите, вишня засохла. Тут таких вистачає, друзяки. Зараз я їх буду пиляти і ними буду коптити, друзяки. Зекономлю на грошах, одночасно почищу садок, щоб він був не захащений від цих, бо воно і не маскує мене, і нічого воно ніяк не допомагає. А так буде користь, зараз смачного м'яса закопчу нам з побратимом на вечерю, друзяки. Ви поставте лайк, підпишіть коментар, як ви думаєте, чи вийде в нас смакота, чи не вийде, друзяки. І так, друзяки, розпалив я вже наше вогнище, м'яско наше готове. Зараз будемо заложувати в нашу коптильню, друзяки.
І так, друзяки, принесли ми декілька вишень. Зараз я їх порубаю, розрубаю. Зроблю з них нормальні колодочки. Ага. Хрен там, друзяки, надо пенька зараз. Без пенька нічого, друзі, не буде. Так, де я можу знайти пенька? Ага, тут немає в мене пенька, друзяки. Нічого, зараз ми підтримаємо вогнище тим, чим є.
Так, друзяки, розпалили нам ми нашу коптильню, пройшла коптильня вже димом трішки часу. Те все непотріб випарилось з тої бочки. І зараз я буду, друзяки, закладати м'ясо.
І так, друзяки, взяв я наші реберця, взяв я наше м'яско, яке ми з вами замаринували. Пройшло після того 3 доби, 2 ночі і 1 день, якщо точніше. І зараз я наші реберця буду закладати в нашу коптильню, яку ми з вами самі власноруч сьогодні зробили, друзяки. Хто ще хоче якось мені допомогти і підказати в кулінарії, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, як я можу вдосконалити, можливо, я якось щось пропустив, деякі моменти. Хто займався вже копченням, знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в загальному вийде в мене що з цього коптильні файне м'ясо чи ні.
І так, друзяки, там воно все влізло на одному пруті, але для того, щоб м'ясо прокоптилось з усіх сторін, якщо дозволяє коптильня, дозволяє місце в ній, то краще його взяти, розмістити, розсунути один від одного, щоб дим лягав рівномірно. Такі, друзяки, шмати м'яса. Дякую вам, друзяки, за це м'яско, бо якби не волонтери, прийшлось би сіно жувати. <laughs> Серйозно, друзяки. Так. Ага. Тоді, значить, я зараз так два куска м'яса залишу на одному пруті, ці реберця розсуну, і буде в мене отак. Так що, друзяки, все, закладаю наші ребра в коптильню. Будемо коптити приблизно 10-12 годин. Буду дивитися по м'ясу. Зараз головне ще накрию зверху мішковиною, друзяки. По-перше, це буде менше виходити диму, буде дим лягати на м'ясо. А по-друге, так як я знаходжуся на Донбасі, і тут це є небезпечно.
І так, друзяки, покажу для вас, як легесенько проходить димком наше м'яско. Так як ви вже бачите, тут немає, не створено жодних умов, щоб іде якийсь там сильний дим і було все видно. Тому, друзяки, от так як я вам говорив, в цілях безпеки. Все, наше м'яско проходить легенько димком, зараз набирається. А ми, друзяки, будемо підкладати зараз дрова і помаленьку займатися службовими питаннями. А м'яско, друзяки, хай собі коптиться.
Так, друзяки, зараз я підкладаю дрова в нашу коптильню. Рубаю, ламаю. Бачу, де сильніше, то беру сокиру, де можна легше, беру ногою, друзяки.
Так, друзяки, підкладаю я потрошки дрова, з дровми спішити не треба. Пару палінячок буквально підкладаємо, щоб димок просто йшов в сторону нашої коптилні. І м'ясо спочатку злегесенько, зараз хай має просушитися.
Тому з димом спішити, друзяки, нам не потрібно. Легесенький, слабенький огонь, який буде трішки давати диму, і наше м'ясо буде сохнути, друзяки. І також, друзяки, з самого початку ліпше буде не закривати повністю все мішковиною, буквально якихось півгодини, годину часу, щоб м'ясо не брало, не ложило на себе зразу багато диму, друзяки. Це як коптильний відкритий шибер. Потрібно, перш, хай воно трошки просушиться. Друзяки, я відкрив, зараз буду спостерігати і буду займатися, і хочу приготувати собі смакоту, а вам зробити приємне, поділитися своїм досвідом, який я вже маю на курсах, з курсів Вовки Бруса, і також поділюся тим, чим я люблю займатися, друзяки, у вільний час. А для вас буде класний рецепт, який ви зможете також використати в своїх умовах, друзяки. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Так, друзяки, м'яско наше коптиться, димок помаленьку йде, мішковина сильно не закрита. Ще я його прошушую, друзяки, помаленьку. Ну, як на мене, має получитися шикардос, друзяки. А ви напишіть в коментарях, чи як ви думаєте, получиться шикарно чи не шикарно. Але я думаю, що Вовкін рецепт, стародавні традиції, бочка, дрова класні, вишня. Має бути результат вогонь просто, друзяки. І так, друзяки, коптимо ми вже з вами м'ясо приблизно 4 години. Зараз подивимося, який у нас результат за 4 години, друзяки. Як на мене, все шикарно. Так, тут у нас були ребра і шматок м'яса стегна. І зараз ми достаємо, де в нас ще. О, друзяки, як на мене. Просушка пройшла дуже добре. Зараз все виходить шикардос. І так, друзяки, вже заступає в нас на вулицях Донбаса вечір. Димок у нас йде, все класно, все коптиться. Мішковиною ми вже накрили, друзяки. І тут, виходить, смакота наша коптиться. Все дуже файно.
От так, друзяки. І так, друзяки, завершили ми коптити наші реберця, наше м'яско. Як на мене, вийшов результат просто чудовий. Реберця вийшли з насиченим таким класним кольором вишні, сочні і пахнуть просто, друзяки, неймовірно. Зараз буду розрізати, показувати вам в розрізі, що вийшло у нас з вами, друзяки. А рецепт, як приготувати такі реберця, як у мене, знайдете в описі під відео на нашому каналі, друзяки. Там я розпишу тони, кілограми, грами, що потрібно брати, як потрібно робити. А весь процес ви вже подивилися у нашому відео, друзяки. Повторяйте, вчітесь, і у вас все вийде. І до зустрічі, друзяки, в нових відео.